Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Світ Меду. Сьогодні у нас 8 березня. Приїхав я на цей точок з якою роботою? Приїхав, друзі, пробувати розширяти наші сім'ї. Для чого я це роблю? Бо, можливо, хтось там буде в коментарях потім писати, що о, це скоро, навіщо це робити і тому подібне. Друзі, да, я знаю, що це скоро, але розширення у нас йде з метою не щоб, наприклад, там поставити там 145 корпуси, ну, для меду або для чогось такого, ні, тому що це дійсно зарано, таке б ми не робили. А з метою розширення нуклеусними рамками. Тому що, друзі, минулого року я пробував заселяти нуклеуси таким методом, щоб сім'ї вже освоїли нуклеусні рамки і просто переставити готові рамочки з бджолою. Так, друзі, хтось мені телефонує. Секундочку. Так, друзі, подзвонив телефон, на чому я зупинився. Ну, що дуже мені сподобалося. Так, чути мене, чути. Секундочку. Дуже мені, друзі, це сподобалося таке заселення, тому що, ну, це якби досить таки зручно робити самому. Прийшов, поставив собі нуклеус збоку, відкрив вулик, переметав рамочки в нуклеус і все, він вже у вас готовий, заселений. Тому, друзі, хочу попробувати і тепер таким макаром. І, як би сказати, ну, маємо, наприклад, ось такий корпус. З одного корпуса ми можемо заселити два нуклеуси. Буду ставити, друзі, ось такі рамочки. Це у нас сушнина в переміжку з вощиною. Ну, ось такі рамочки. Це корпус повністю сушнини. А знизу два корпуси в переміжку з вощиною. Ну, поставлю, будемо бачити, що з цього вийде. Чому саме, друзі, сьогодні вирішив це робити? У нас чуть-чуть, ну, погода зіпсувалась. Воно не є якби дуже холодно, але бджілка не літає. Тому що, друзі, я прийшов сюди сьогодні і тут знову буду в неділю. В неділю також знімлю відео, покажу, чи вони щось піднялись в корпус, чи не піднялись і тому подібне. Ну, щоб подивитись, якщо, наприклад, побачу, що вони хоча б чуть-чуть там піднімаються в корпус, щось там пробують робити, то, наприклад, з наступного тижня передають також гарну погоду, тепло і все, то будемо ставити, наприклад, на ці сім'ї кормушки і там дамо їм там 2-3 рази там, ну, по пів літра сиропу, щоб вони через цей корпус піднімались в кормушку, забирали сироп і, можливо, навіть, ну, ставили його собі у ці рамочки. Ну, куди вже будуть хотіти, туди вже будуть ставити. Ось, друзі, виділив я три сімейки.
які будуть ставити корпуси. Зараз їх покажу. Ось бачимо, така сила сім'ї. 7 рамок вони обсижують повністю. Ось так. Друзі, чому так рано ставимо? Тому що, ну, наприклад, ну, чуть-чуть більше, як через місяць. Ось так бачимо. Сьогодні у нас 8 березня, а десь приблизно, ну, 15, 16, 17 квітня у нас будуть починати заселятися нуклеуси. І щоб вже на цей час хоча б якось ці рамочки були освоєні бджолою. Можливо, навіть щоб там вже матка піднялась і засіяла якось ці рамки, ну, щоб вже з розплодом забирати рамочку. Тому, друзі, ось так. Зараз буду ставити. Так, поставлю якось камеру, щоб можна було, ну, подивитися, як буду розставляти. Так, секундочку. Зараз поставимо камеру. Так, йду взяти корпуса і будемо ставити. Перша сім'я у нас, друзі, буде ставитися повністю, якби повністю суш. Так, зженемо чуть-чуть бджілку донизу. І поставимо корпус. Ось так. Поналажуємо рамочки, тому що вони у мене в машині поздвигалися. Ну і будемо, друзі, робити ось такий експеримент. Да, можливо, воно, друзі, чуть-чуть зарано, але, в принципі, ставлю на такі сім'ї більш-менш нормальної сили. Ну, на слабаки, не, скажімо так, не ставляться корпуси. Ну, будемо бачити. Будемо бачити, що з цього вийде і як воно вийде. Тому що, кажу, ну, дуже воно таким методом легко заселяти нуклеус, коли у тебе вже є рамка готова, ти собі тільки прийшов, забрав рамочку і все. Так.
Бо, наприклад, минулого року я робив таку маніпуляцію і дома на матковідному точку, але це чуть-чуть не дуже мені сподобалося, бо тоді потрібно, наприклад, ставити в різні місця нуклеуси. Бо, ну, якщо просто переставити бджолу з місця на місце, то вона обов'язково злетить, повернеться в сім'ю. А так як, наприклад, тут, ми тут забрали бджолу, повезли її додому, і там вона вже не має змоги нікуди злітати. Вона вже там залишається у нуклеусі. Ну, такі, друзі, пробуємо щось робити, бо ось бачимо, так, наприклад, як на цій рамочці, ось тут навіть є якийсь мед. Ну, тут вони, можливо, під... Це у нас, друзі, стояли рамочки, забилась мишка, і ось бачимо, як вона їх погризла. Ну так, наприклад, як тут є чуть-чуть меду, то, можливо, бджола навіть сюди краще підніметься. А можливо, щоб вона краще піднялась, потрібно було взяти і, можливо, ну, сиропом збризкати ці рамочки. Збризкати сиропом, друзі, ці рамочки, щоб бджола хотіла в них підніматися. Ну, подивимось, можливо, навіть на неділю візьму з собою там чи літр, чи скільки, чи два сиропу, щоб, ну, просто якби з росинки збризкати на рамочки, і щоб бджола більш охотно піднімалася. Так, я знаю, що вам там, наприклад, ну, на даний момент нічого не видно, бо застає вже корпус той, що я поставив. Ну, зараз я покажу, як це виглядає. Ось так воно, друзі. Щось. Якщо, наприклад, ну, вже буде можливість там на наступний рік робити таку роботу, будемо старатися так, щоб хоча б деякі рамочки були медові, щоб, ну, бджола більш охотно на них піднімалася за медом, за кормом якимось і тому подібне. Так, друзі, потрібно полагодити рамочки, бо рамки у мене без Гофмана, і вони в машині поздвигалися. Ну, ось так це, друзі, виглядає.
Ось так поставили. Так, поставлю з цієї сторони телефон, щоб було видно наступний вулик. Опа. Так, хотів мій телефон впасти. Ну, вибачаюсь за якість зйомки, знімаю сам, воно чуть-чуть важко. Ну, подивимось, друзі, що воно буде з цього. Кажу, обов'язково в неділю прийду, перевірю. І вже будемо робити якісь висновки. Клейонка хоче летіти. Також, друзі, можливо, сьогодні або завтра зніму відео, покрасив я вже ППУ вулики, ну, практично покрасив. Покажу, як покрасив, чим покрасив. І вже також, якщо з понеділка буде нормальна погода, так як обіцяють, то будемо переселяти наші сім'ї у ППУ вулики. Ну, будемо, опа, не це ставлю. Будемо робити переселення бджілок у нові, якби, домівки. Ну, ось так якось воно виглядає. Бачимо, друзі, що бджола спокійна. В принципі, навіть можна без маски робити було б. Але безпека є безпека, друзі. Десь одна бджілка вилетить, не дай Бог, прямо в око вкусить і, ну, не вкусить, а вжалить. Що, можливо, хтось буде коментарі писати, що бджоли не кусаються. Я знаю, що бджоли не кусаються. Вони жалять. Тому, друзі, заради своєї ж безпеки, бачимо, бджілка спокійна, вона не вириває, не вилітає там, що відразу на руки кидається і тому подібне. Ось так це, друзі, виглядає. Поставили рамочки. Ну і що ж можна сказати? Нехай бджілка працює. Нехай трудиться, нехай працює. Будемо надіятися на те, що все буде нормально. Що до неділі вони там піднімуться, щось будуть освоювати, щось будуть робити і тому подібне. Так, ну а на цьому, друзі, поки що все. Ось так це виглядає.
Будемо чекати з нетерпінням неділі, щоб подивитися, що і як тут і тому подібне. На цьому поки що все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім до зустрічі!